Вітаю всіх, ми з України. Сьогодні до вашої уваги ремень одноточковий для легкої вогнепальної зброї. Підемо спочатку. Сороківка, поліамід, двадцять п'ятка стропа, поліамід, фурнітура дуаемівська італійська і Fastex U G. Чому тут Fastex двадцять п'ять замість сороківки? Ну, він в мене є сороковий Fastex, але цей двадцять п'ятий Fastex в лінійці до п'ятдесятого розміру самий міцний. Він витримує сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три кілограми на розрив. Тому я поставив і ставлю для військових оцей Fastex. Сороківка, вона, по-моєму, йде до дев'яноста чи до ста кілограм, щось таке. Далі. <clears throat> Цей ремень має три ступені регулювання довжини. Перший основний по сороківці, ось це. Другий допоміжний маленький ось тут. І можна розв'язати і зняти з фастексу. А другим кінцем він намертво пришитий до цієї, до цього напівкільця. І третій, ось це двадцять п'ята стропа. Значить, в цьому положенні якось зав'язаний ремень, коли фастекс ось з правої сторони, це для правші. Тобто фастекс знаходиться на груді, коли ви оділи ремень на себе зі зброєю, він у вас на груді. Для чого? Бист, швидкий скид зброї. Ось. На спині його шукати не треба, треба вдівати на грудь. Якщо ви шульга, то треба розв'язати ось цю стропу, витащити її з напівкільця, пересунути ось цей незйомний ремінець і цю стропу зав'язати з цієї сторони. Буде на ліву сторону фастекс, і отак буде коло. Розумієте? Тоді буде для лівши, для шульги, вибачте. Значить, карабінчик. Карабінчик повністю металевий, із риги. Вони там їх виготовляють. Ось так відчиняється, ось так зачиняється. Надійний, провірений. Все гаразд. Ось і все, що я вам хотів показати. Підписуйтесь, далі буде. Всім дякую. Переможемо. Слава Україні!